Отак натовп стоїть, отак, як цей зал, отак забито, все, отак натовп стоїть на вулиці. І так каже, давайте помолимось. І всі отак, не то що одну, дві руки отак піднімали. Давайте. Жажда по молитві була. Чого? Ну, бо клюнула. Знаєте, чим відрізняються християни від інших? Християни – це ті, які моляться заздалегідь. Знаєте, я нещодавно зайшов на документи, Google документи, де проповіді я записую, натрапив на проповідь, яку я сказав в січні двадцять другого року, за півтора місяці до війни. Це було або перше, або друге служіння на початку року. І от я думаю, що випадковості не випадкові. Я перечитав цю проповідь і хочу вам, брати, дещо нагадати. Хоч я і на сьогоднішній день не бачу так в церквах, знаєте, ярко виражених людей з даром пророка. Ну, служіння пророка, воно таке багатогранне, але тим не менш, дуже рідко нам трапляються саме такі, знаєте, біблійні пророки, справжні. Але в що я вірю, що церква – це все одно народ Божий. І Біблія каже, що Бог відкриває якісь речі, що на церкві є це пророче помазання. В двадцять першому році, в кінці, ми назвали в нашому об'єднанні, дали назву двадцять другому року «Рік молитви». Сказали, що треба зробити більший акцент на молитві в двадцять другому році. Одна з перших проповідей, яку я сказав в січні двадцять другого року, була основана на такому місці з Писання. Перше Тимофія, другий розділ, з першого по четвертий вірш. Я казав проповідь про важливість молитви, про те, що нам треба молитися за двадцять другий рік, за наші плани, за майбутнє. І там написано так, от апостол Павло каже, отже, насамперед, ну, іншими словами, передусім, насамперед, з самого початку, прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоби нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богу. А яка воля Божа, пастор, яка воля Божа? Ну, ми прочитали з вами. Коли ти молишся за людей, за тих, хто при владі, молишся за все передусім. Ти починаєш все з молитви. Апостол Павло каже, це добре.
і до вподоби нашому Богу. Амінь. Ми з вами говорили, в двадцять першому році ми побудували плани. Я проповідував, розказував, тут стояв про те, що скільки всього нам треба буде зробити в двадцять другому році, навіть не здогадуючись, наскільки багато треба буде зробити в двадцять другому році. Це було за півтора місяця до початку Великої війни. Я надихав людей, давайте молитися, давайте молитися на майбутнє, давайте молитися за служіння. І от я хочу сьогодні нагадати проповідь, назва якої «Насамперед молитва». Моляться, дорогі мої брати і сестри, всі люди. Звідки це я знаю? Я відкрив альбом за двадцять другий рік і пролистав. Там багато фотографій, багато відео. Я просто отак от листаю цю галерею. Я говорю, Господи, як ми взагалі змогли все це зробити? За день я міг бути під Авдіївкою, сидіти зранку під обстрілами, а ввечері вже гуляти з дитиною, з коляскою, а вранці вже виїхати десь на Харківщину. Я за тиждень проїжджав по три-чотири, а інколи по п'ять областей. Я не знаю, скільки сотень тисяч ми роздали в двадцять другому році. Ми допомагали людям в п'яти областях. В Запорізькій, в Харківській, Донецькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській. Скільки ми зробили євангелізаційних служінь на вулицях, в приміщеннях, скільки раз ми сказали з людьми молитву покаяння, просто без. Звідки я знаю, що моляться всі? Ну, тому що в двадцять другому році я молився, мабуть, з доброю сотнею тисяч людей. Починаючи від Західної України, на кордоні з Польщею, за кордоном Польщі і Німеччини, Донецькій області, де починається зльотна смуга Донецького аеропорту. Там село таке Водяне є, і от за Водяним там вже були бої, і я там був. В Авдіївці, в Бахмуті, в різних містах, в селищах. Донецьку область я проїхав вдоль і поперек, так всю, мабуть. Моляться всі. Це зараз! От у нас там прямий ефір іде, ми викладуємо записи служінь, там в, в, у нас є сторінки там в Facebook, е, коментатори, секта там, та де ви взялися, та три-ти-ти-ти-ти. А от згадую двадцять другий рік, ні у кого і навіть язик не повертався сказати секта. Ти отак приїжджаєш, отак стоїть натовп людей, отак от триста людей. В Харківщині, де, де окуповане, або в Херсоні. Наші частини, Збройні сили одинадцятого листопада увійшли в Херсон, де окупували Херсон. Перші наші військові, вони увійшли в Херсон і почали зачистку, ганялися ще за біглими росіянами, росіяни попередягалися там в гражданку, бігали, місто отак закрили повністю і отловлювали вже залишки росіян. А сімнадцятого вже я там був зі старшим єпископом, сімнадцятого ми вже були, ще місто було закрите, ми привезли кучу допомоги, ліки там дітям.
Отак натовп стоїть, отак, як цей зал, отак забито, все, отак натовп стоїть на вулиці. І так каже, давайте помолимось. І всі отак, не то, що одну, дві руки отак піднімали. Давайте. Жажда по молитві була. Чого? Ну, бо клюнула. Я переконався, що моляться всі. Знаєте, чим відрізняються християни від інших? Християни – це ті, які моляться заздалегідь. Апостол Павло каже, насамперед. Він каже, я вас прошу, щоби насамперед. От якби до людей донести таку істину, якби от я зміг достучатися до людей, та я, я молюсь за це, Господи, я прошу, будь ласка, відкрий. От молитися б до, от до того, як створити сім'ю, молитися до того, як поступити кудись навчатися, молитися до того, як ти збираєшся е, обрати професію або змінити професію. Молитися до того, як ти почнеш служіння. От би молитися до, розумієте, до. Моляться всі, тільки моляться багато людей після. Чому? Бо життя заставило. Всі сиділи по підвалах, всі молилися. Я вірю всім серцем, що двадцять другий рік, що ми не просто що там вижили, встояли, а ми ще допомогли, як церква, сотням тисяч людей. Деякі підрозділи армійські, вони вижили, тому що ми давали їм допомогу. Вони були обуті, одягнені, споряджені, тому що їм привезли це. Боже, як ми все це змогли зробити? Я думаю, коли ми це змогли, як ми, як ми змогли це організувати це все? І де, де взялася мудрість, гроші, сили все це робити? Звідки апостол Павло взяв оце, що треба молитися до? Чого він так наполягав, що каже, я вас прошу, каже, звершувати молитви насамперед, насамперед. А потім я прочитав Євангеліє від Луки. А Лука це хто був? Учень апостола Павла. Вони разом звершували е, місіонерську діяльність. І от Лука написав Євангеліє. Проповідь записав Ісуса Христа. Там розділ про те, що Ісус розповідає про останні часи, про кінець світу. А от тридцять четвертий вірш написано: стережіться. Він проповідує, проповідує про кінець світу, про те, що має відбутися, про ці події, які мають статися. І потім звертається до людей і каже, стережіться, щоб ваші серця не обтяжувались ненаситністю. Що таке ненаситність? Коли тобі завжди мало. Гроші є, але їх мало. Туфлі є мало.
Машина є мало, треба краще, а оце треба ой, мало, одежі мало, жратви мало. І от він каже, дивіться, щоб ви не обтяжились ненаситністю. Коли, знаєш, коли в тебе все є для життя, все нормально, живи, служи, приділяй увагу Богу, служінню, церкві. Ні, ще одна робота, ще одна справа, ще ненаситність. Пияцтвом. Каже, не бухайте. Не, не, не треба віруючим людям бухати. Не обтяжуйтесь пияцтвом. Не обтяжувались ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами. Що таке життєвий клопот? Ну, дітей в школу зібрати, хату прибрати, їжу приготувати. Це ж клопоти життєві. Але уявіть собі, Ісус каже, дивіться, щоб ви ці речі, життєві клопоти. Звичайно, які я думаю, що, Господи, а що, життєві клопоти – це що, гріх? Ладно, бухать – це гріх, там, зрозуміло. Обжорство, там, ненаситимість, коли у тебе нехватка, там всього, ти, ти жлоб, жадіна, тебе мені, мені, ще. Це там погано, зрозуміло. А життєві клопоти. Бо можна так заклопотатися, що забути за головне, щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо він прийде на всіх, хто проживає на поверхні землі. Тож пильнуйте, постійно моліться. Постійно, щоб ви змогли що зробити? Уникнути всього того, що має відбутися. Ісус каже, має багато чому відбутися. І війни в тому числі Він перелічує. Оказується, Господь дає нам рецепт, як можна уникнути всього. Пильнуйте і постійно моліться. Що я бачу? В двадцять другому році всі молилися так, як всі були супердуховні. А що я бачу зараз? Потрошку молитва з'їжджає. А тебе працює, аптеки відкриті, зарплати платять, школи працюють, живемо та й живемо. Вже якось і звиклись. І вже молитва так, та, ну це тоді треба було так от молитися, активно так переживати. Пильнуйте і моліться, бо це не кінець. Та й взагалі, якщо ми беремо життя, да, життя, воно не передбачено. Насамперед моліться, бо це допоможе тобі втілити плани в життя. двадцять другий рік бах, щось пішло не за планом. І молитва, вона допоможе тобі втриматись, встояти, коли якісь обставини непередбачувані. Молитва допоможе встояти. Коли ти молишся спочатку, це ти показуєш Богу свою віру. Як показати Богу віру? Молитві. Ісус розповідав теж про кінець, як все буде, і він дуже часто говорив до народу притчами. Десять дів. Пам'ятаєте цю притчу? І вони чекали нареченого. Ісус каже, а він е, затримався. І каже, всі заснули. І там було п'ять, Біблія каже, мудрих дівчат, а п'ять дурних. Ну, мудрі як виглядали? Е, всі вони десять взяли світильники. П'ять розумних. Вони взяли лампу і ще взяли бідончики з маслом. А були п'ять дурних, але ж то вони були красавиці, налегке. Вони не взяли, вони взяли світильники, а масло не взяли. Біблія каже, що світильники почали гаснути. І дурні, вони кажуть мудрим, а, а можна ви з нами поділитеся маслом? А вони кажуть, ні, не можна. Тому що якщо ми з вами поділимося, то ні нам не вистачить, ні вам не вистачить. Тому звиняйте. І дурні поки пішли там шукати масло, а наречений прийшов. Оці дівчата, це, це люди в церкві. Є люди в церкві, які виглядають не дуже, знаєте, вони постійно моляться, щось роблять, служать, постяться. Як би це, це труд такий, ти, ти не дуже так виглядаєш. От класно, налегке, коли не зайнятий нічим, не обремененний. Живеш налегке. Але потім, коли наречений затримався, потім, коли приходять якісь випробування, отут вже і проявляється, хто в церкві був мудрим, а хто дурним. Давайте, брати і сестри, піст візьмемо на початку місяця, триденний, з молитвою, будемо молитись. Давайте. Отака горстка людей, давайте. А за молитву багато людей, вони рахують, що це ну, даремно витрачений час. Я молився і нічого не трапилось. Дурний, ти молився і нічого не трапилось. <laughs> А якби не молився, щось би могло трапитися. Ну, люди навіть даже не, не дивляться так, розумієте? Апостол Павло знав ці слова з Луки, тому що Лука з ним подорожував, з ним служив. І Лука, освічений Лука, написав Євангеліє. І апостол Павло знав цю історію про те, що Ісус каже, я прошу вас, пильнуйте і моліться, щоб уникнути цих бід і страждань. Уникнути. Брати і сестри, молитва – це не втрачений час. Це важливо. Оцей образ цього масла, який був у світильнику, Біблія каже, що ми всі є світильники. Притчі двадцять двадцять сім написано, світильник Господній дух людини. Так от у когось в цьому світильнику є масло і запас масла, а хтось чадить, як дочадює вже, як українською.
Догорає. Не завжди буває можливість молитися. Бо на початку двадцять другого року, березень, квітень, людям взагалі було не до молитв, не до читання, не до постів. Чому? Ну так буває. У кого був запас, той продовжив служити, той ще продовжив комусь допомагати, себе витягав, і людей ще витягав, і людям допомагав. А у когось запаса не було. Він тримався ледь-ледь, оцей фітільок жевряв там. Брати і сестри, Христом Богом молю вас, пильнуйте і моліться. Скільки людей, вони, у них не було запаса масла. Вони згоріли. А запаса не було, закінчився запас масла. Я вам кажу, брати і сестри, хочете довго їхати, ну, умовно, да? Довго їхати, повинен бути запас пального. Хочеш бути, залишитися з Богом до кінця свого життя, повинен бути запас масла. Якова п'ять шістнадцять написано, бо має велику силу ревна молитва праведного. Брати і сестри, я вас дуже прошу, нехай молитва не з'їде в вашому житті. Це те, що тримає християнство. Молитва – це важливо, дуже важливо. Амінь.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.